Нічого не знаю. Буду дивитися по ходу діла, спускатися вниз на той місток, подивлюсь, чи є підхід на ті печери. Потім, як я зрозумів, мені треба пройтися шляхом. І десь там, в тих краях, знаходиться ця скельне місто цих етрусків. Спробуємо його відзнайти. Не зрозумів, як добиратися туди. Знаю, що тільки йти по дорозі, потім там буде така площадка, де можна заходити. Ось містечко, але сьогодні я туди навряд чи піду, оскільки коли повернуся, буде темно. Може, спробую заскочити завтра зранку перед відправленням. Завтра я виїжджаю додому. <laughs> Звідси трошки краще видно на ці печери. Спробуємо зараз туди залізти, якщо вийде. Проходимо по дорозі, яку однозначно зробили римляни. Я неодноразово бачу такі речі. Бачите, як ви видовбували. Не чекав такого побачити, яка титанічна праця була проведена, щоб зробити цю дорогу. Видно, ця дорога мала великий вплив в минулому. Печери, то я тут знизу не бачу підходу до них. Хто може підказати, що це могло бути? Трохи порився в інтернеті і взнав. Ці споруди звуться етруський колумбарій. Це тип такої поховальної споруди, який характеризується нішами, в яких зберігалися урни з попілом. Використовувалася для зберігання праху померлих. Отже, я був правий, це цвинтар їхній в своєму роді. Колумбарії зазвичай будувалися для родин або гільдій і часто прикрашалися штукатуркою та розписами, які, на жаль, до нашого часу не дожили, якщо можна так сказати. Також, що цікаво, у деяких місцевостях колумбарії також <laughs> паралельно використовували для розведення голубів, що на італійській мові голуб – це коломба, підкреслюючи їх багатофункціональне призначення. Ось <laughs> де собака, скажімо так, зарита. Тепер ви знаєте, що це є таке. Дивіться, що створила природа. Каньйон такий скельний. Краса неймовірна. Я піднімаюся, зустрів деяких людей. Вони мені сказали, що наш об'єкт знаходиться десь на відстані 1 кілометра. Підйомчик є невеличкий, але нічого. Воно для здоров'я корисно. Спостерігаю Ніші. Я думаю, що це були зроблені під час Римської імперії. Тут були вартові, ця дорога кожен кілометр має ось такі ніші. Думаю, що це було зроблено для у разі непогоди. Тут ці римські легіонери могли ховатися. Добралися ми до цього містечка. Зараз я вам покажу. Ми йдемо зараз от по. От сюди зайдемо. Insediamento rupestre. І потім, може, пройдемося трохи тако сюди. В принципі, я міг би вернутися назад в місто цією самою стежкою, не повертатися. А якщо піду вперед, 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 потім поверну і зайду в місце, де я припаркований. Можливо, і так зробимо. Починаємо заходити в це містечко старовинне етрусків. Ну ось ми заходимо в це місто, скоріше дорога. Ось так вона виглядає. Які вже більше, я думаю, що цьому місці вже зо 3000 років. Це в моху. Це вона була зроблена ще етрусками. Ну, цього разу, шановні друзі, я не сам. У мене є помічник, тому картинка буде більш цікавішою. Представляю вам мого оператора персонального DJI Neo 2. Все бачу, але такого ще мені не зустрічалося. Це в скелі зробили таку дорогу. Треба бути обережним, оскільки багато листя мокрого і нахил досить таки великий, можна підсковзнутися і впасти. Опсляля. А ось і перша печера, в якій жили колись етруски. Цього разу я взяв ліхтарик, і ми зараз попробуємо там пройти, познімати. Не рекомендую сюди заходити тим, хто хворіє клаустрофобією. А ось тут. Це висота приблизно метр. Я 1,70 м, 1,80 м приблизно. Ось. О, дивіться, це дворик колись був. Тут є така діляночка. Ось тут жили вони. Цікаво, тут сходинки, куди воно все пішло, я не знаю. Тут стіна, не знаю, що вони тут хотіли зробити. Вона, видно, була добурована пізніше.
Добре, йдемо далі. Тут вихід. Я мушу пригинатися, щоб не вдаритись головою. Ліхтарик нікудишній. Тут треба щось потужніше. Ось тепер ми знизу йдемо цим рівчаком, що під ногами, бо по бокам небезпечно. Обвалився шматок скелі, бачите. Так що тут небезпечно також. Присутня небезпека. Ви кажете, старі села. Ти попробуй тут жити. <laughs> Це для справжніх відлюдників місто або монахів. Трошки стрьомно, да? Але пару людей бачив. Якась дівчина з фотоапаратом ходила. Так, поки що тільки таке о, щось буде цікаво, вімкну камеру. Наголошую, тут треба дуже обережно. Тому що так, я думаю, що тут стікала вода і проходила ось тут оцею канавкою, що вони зробили. Дивимось, дивимось вперед. Ось. І потім вона пішла туди. Навіть не знаю, що це таке. Так, це для води вони зробили. І вона пішла десь туди. Бачите, який схил. Подивимося, що там далі. Дуже підсковзнутися легко. Але надіюсь, що не впаду. Дивіться, дивіться, що тут робиться. Це вони теж в таку. Мамма мія. Все бачу, такого ще не бачу. В ходу справи я вже зрозумів, що ми вже майже пройшли. Дивіться, тут ще остання ділянка цього містечка старого. Мені люди підказали, що ще є дві печерки. Спробуємо їх зафільмувати. І потім ми будемо повертатися до міста. Я, мабуть, що сьогодні встигну навіть познімати у місті. Ось вони. О, так. Ось вони, ці печери відомі. Ха-ха. Тут вже цікавіше, так, так. Бачите, як вони все це поробили. Тут ми бачимо сліди. Вночі були, приходили кабанчики, все це порозривали, тут шукали свої жолуді. Ну, ми зараз зайдемо всередину, подивимося, як там. Всередині ніби трошки попадає світло.
Багато сіна, соломи тут. Мабуть, що робили ці постанови на Різдво. Ну тут печерки як печерки. Тут, що тут скажеш? Тут треба дивитися. А, знаєте, що це? Це хлів їхній був. Бачите, тут це їхній хлів. Тут вони, якщо видно, тут вони тримали солому для худоби. Також це для води, можливо. І тут, бачите, такий стьок робили, що їхня піпі втікало наружу. Це хлів був. Тут вони тримали своїх тварин. Так, потім також тут хлів великий. Бачу, поробили ці стьоки, щоб воно десь дівалося. Ось це також хлів. Підемо далі. Тут треба пригнутися. От. Тут вони зберігали сіно, їжу. І тут також був хлів, я спостерігаю. Тобто це не було якесь приміщення для життя. Це була велика стайня, хлів великий, який міг вміщувати багато тварин. Отже, ми з цим розібралися. Сюди вони заводили худобу, всю живність, проводили туди. Тут могли самі заходити. Отак. Ну, це моя думка. Фух, друзі, на цьому наша подорож в це містечко закінчилася. Я буду підніматися до міста. Тут воно ось там на горі. Ми обійшли. Чесно кажучи, я думав, що воно набагато більше. Ну, нічого. Також цікаво було. Тому я задоволений. Вигляд на місто знизу з цієї ущелини. Повертаємося в місто. Ось такий місточок і така річка. А ось нас зустрічає вже місто. Я думав, тут підйом буде довше, але що тут робиться? <laughs> Тут починає голова крутитися трішки від того всього. Це скільки йому все років. Та як вони хотіли жити тут, що строїли такі Ці будинки. Так, хто цікавиться нерухомістю дешевою, ось, будь ласка, дешева нерухомість. Можете заходити і жити, прибрати. О, дивіться, тут навіть пічі є. Щось палилося. Одна кімната. О, там далі друга, третя. О. Ні, ну я туди не піду. Ото майте на увазі, в Сорано безкоштовно можна заходити і жити тут. Тут також друге апартаменто. Теж заходь і живи. Йдемо далі. Скажімо так, тут стресово вигляд, все каміння. В тому селі покинутому, де я вам показував з електрикою і водою, то все квіточки. Ось тут ягідки. <laughs> Спробуй жити тут. Це ми в старому місті, я так здогадуюсь. А ми йдемо далі. Дивіться, жодної людини сьогодні немає. Тоже квартирка номер 3 з номером. Дивіться, дворик, все прибрати, почистити. Яка краса. Купляйте тут хати, нащо вам ті міста? Дивіться, що робиться. Куди я попав? Куди я попав? Це ми отам були. В тій. О, куди я попав? Тут немає як вимикати. І не хочу багато трендіти. Краще дивіться. Фу. Так. Хлопці, дівчата, це місто Сорано. Дивіться. Ну, звичайно, тут зараз ніхто не живе, якщо відверто. Але колись тут жили люди. І це були жилі приміщення. Ось тут хтось собі зробив, залишив собі гарні дверцята. Там вхід. Ох. Так, дивіться, я сьогодні одним пострілом двох зайців взяв. Обійшов ті печери і, повертаючись від них, я проходжу ще старе місто. Ну, ми туди йдемо.
Ось вам продається. Хочете жити тут? Дивіться, який гарний квартал. <laughs> Історичний. <laughs> Оце <laughs> це вам не в селі жити. Йдемо туди. Йдемо тільки до гори. Донизу я вже спускатись не хочу. Дивіться зображення. Така їхня ця Мадоніна. Rispetto a Maria. Це повага до Марії. І на горі обличчя Ісуса Христа і рік. 1839 рік. У цьому малюнку вже самі порахуйте, скільки років. Вія називається Вія дель Котоне. О, дивіться, дивіться, там знизу ще один прохід. А тут якісь сходи, потім їх убрали. По них сильно не заберешся. Йдемо й далі. І ще живуть тут. Або тримають будинки. Тобто це старе місце, як ви помітили, воно розташовано на схилі скелі. Причому в схилі досить такому крутому схилі. Ось ще один схід туди донизу. Дивіться, перші люди, яких зустрів, і ще до цього нікого не зустрічав. Дивіться. О, йдемо далі. Чим вище, тим страшніше. Тут навіть велосипедом <laughs> немає як їздити, тільки пішки. А вон якийсь дирчик таки заїхав. Муравельчик. Йдемо далі. Це знизу, я так зрозумів, оцей нижній квартал, тут жили бідні. А тут на горі вже жили багаті такі. Ось. Тут же так. По-іншому видно, що тут сіньори, помідорі. Двохповерхова на скелі. Перший поверх має свій вхід, а другий ось. <laughs> Ось ще вхід. Поняли, зрозуміли, як це воно. А, і продається, дивіться. Vero Affare, Вендезі. Ось такий вигляд. Бачу, там якась печера. Ось такий вигляд. Ну і хата, яка продається, хто там майте на увазі. Ось такий куточок жилий. Ця площа, на якій я стою, називається П'яца дель Поджо. Поджо. Ми піднімаємося сюди, тому що тут є площадка оглядова. Від неї видно все місто.
Попробуємо зайти, подивитися гарно. А ось це вулички, якими ми піднімалися. Дивіться, повно скільки антен супутникових <laughs> повно. Не все так погано. Ось цей замок. Варто спробувати зайти туди, але я вже стільки назнімав, що мені треба місяць, щоб робити ці фільми, вирізати, щось монтувати. А так, знімати сама легша робота. Потім сидіти вечорами і це все монтувати, ото багато часу вимагає. Ось тут ще є частина старого міста. Бачите, тут складається враження гарне, як воно влаштоване. Якщо я звідси бачу свій кампер, вон там він біленька цяточка стоїть. А ось там ми спускалися на початку, я показував, що є і там теж якісь печери, але вхід до них закритий, оскільки там небезпечно лазити. І ось далі, як же ж тут без котиків. Ось тут живуть ще. Бачу, є котейки. Познайомимося з місцевими котюськами. Привіт, красуня, ну ти чилайся. Кисюнька і ще там сидить. Їсти них є, пити є. Бачите, це все, ця скала. Це на ній, тут в ній і на ній побудовано. О, ще один котик, муркотик. Втік. Ось продається. Номер. Дзвоніть, хто хоче. Так. Оце <laughs> тут заблудитися не важко. Дивіться, що тут робиться? А, йолки. Ну, куди б мені йти? Заблудився. Льолік! Льолік! Допоможи! Вийти звідси! Мабуть, що сюди вибрався. Фух. Але ще кампер мій там стоїть. Напрямок туди тримати. О, появились перші бідони. Так, значить, йдемо вірно.
Який будиночок маленький, старенький. Це скільки йому років. Так, хата за 1 євро. От тобі дає комуна таку хату, і нічого ти не можеш в ній поміняти. Все має бути отак, як є. Ось. Дивіться, оце саме, що не є хати за 1 євро. Але щоб відремонтувати це, машиною сюди не заїдеш. Кожна річ має бути погоджена з цією комуною. Ото вам хати за 1 євро. І з другої сторони, багатші, скажімо так, багачі. Ось на честь створення Італії зробили ось таку пам'ятну стіну. Там на ній написано 23 червня 1867 року. Це коли там Джузеппе Гарібальді об'єднав все, що можна було об'єднати. Ну, хто вчив історію Італії, той знає таке ім'я, як Гарібальді.